Найщиріші вітання, друзі, в цей день, дев'ятнадцяте березня, вівторок, ранковий брифінг для вас про оперативну інформацію, про те, що ви мене часто запитуєте, про те, що надзвичайно важливо, і те, що відбувається зараз, що виділено мною. Нагадую, що такі брифінги – це прерогатива дуже часто сильних світу цього, тому що вони зранку отримують глави держав, лідери урядів, вони отримують такі теки з інформацією, що відбувається, ну і а, потім орієнтуються відповідно. Тобто поінформованість вона має бути. А я це роблю для вас. Отже, що, скажімо, привернуло увагу і що запитуєте ви мене, зокрема в коментарях. Перше, це ситуація на Сумщині. Ми дійсно бачимо, що зросла кількість обстрілів, це фіксується. Кількість обстрілів артилерії, ствольної, реактивної, мінометного вогню, прифронтової території, громад і сіл, які знаходяться в безпосередній близькості до кордону з державою-агресором, до кордону з Росією. Друге, зросла чисельність ударів керованими авіабомбами. Так само надзвичайно активно ворог наносить удари на цьому напрямку. Крім того, ви пам'ятаєте, хто слідкує за моїм каналом, що я вже розказував кілька тижнів тому, що російських ГРУшників, випускників військових вузів скеровують і направляють на Сумщину, тобто вони мали заходити на територію України і таким чином складати іспити випускні, тобто так їх навчають. Зараз так само фіксується диверсійна діяльність ворога, там ідуть сутички постійні, а наші бійці працюють, працює прикордонна служба, Нацгвардія, наші інші підрозділи Сили територіальної оборони, які діють на відсіч ворогові, тому що вони намагаються там прориватись, ведуть розвідку боєм і так далі. Тобто це те, що на сьогоднішній день фіксується. В деяких випадках є дистанційне мінування, те, що я можу розказати. З точки зору концентрації і збільшення сил на цьому напрямку з боку Росії не можна сказати, що вони виросли. Тобто не можна говорити про ударне угрупування. В той же час, скажімо, ризики того, що ворог може продовжувати ось таку активність, нанесення ударів, діяльність диверсійних груп, спроби проникнення вглиб території якраз через Сумщину, це все можливо. Тобто такі ризики існують. Мета сковування і відволікання наших військ з іншого напрям, з інших напрямків, можливо, спричинення того, щоб українські сили передислоковувалися зараз на цей напрямок з інших і не надсилали, наприклад, підкріплення на ті напрямки, де тривають активні бойові дії на Сході, де це підкріплення чекають, де чекають відповідно ротації. Тобто це може бути мета ворога. Друге, вони хочуть продемонструвати для внутрішньої пропаганди і для а, свого споживача, для їхніх воєнкорів, які там описують ай-яй-яй, як же погано, що відбувається у нас з нашою безпекою, коли ер де ка, Легіон Свободи Росії, а, батальйон Сибір, Чеченський батальйон, російські повстанці, озброєна опозиція, добровольці йдуть і там а, воюють. Громадяни Росії, власне кажучи, ще раз підкреслюю, які йдуть на Білгородщину, які заходять в Курську область і ведуть там бойові дії. Ну от Путін хоче продемонструвати, що вони намагаються створити, так як він це назвав, так звану санітарну зону. До речі, абсолютно не військовий термін. Він стосується інших, скажімо, інших абсолютно питань, інших факторів. Ну, Путін його вживає як військову термінологію таким чином. Ну, от демонструвати внутрішній пропаганді, що дивіться, ми атакуємо, значить, зносимо там. Потім це буде подаватися в звітах ворога як таким чином, що, мовляв, там ховалися в цих селах не мирні мешканці, не а бабці, дідусі, і просто люди, яких зараз евакуйовують під вогнем. Це дуже важка задача. А там ховались якісь бойовики, якісь ще хтось. Вони будуть знаходити сто п'ятдесят причин, чому виправдати вкотре терор проти мирного населення. Ось це все може бути так само мета ворога. Ну, наприклад, Путін буде декларувати і говорити на чергових прес-конференціях, знову ж таки нести цю брехню про те, що от звідти заходили, тому туди треба наносити удар і так далі. Хоча я маю зазначити, що це зараз зросли дещо обстріли Сумщини, але насправді, якщо подивитися на статистику, вони там не зупинялися, тобто вони там а, були присутні і раніше. Не в такій кількості, але Д Р Г ворога намагались проникати, артилерія працювала, мінометний вогонь. Це все було. А, станом на сьогодні, що варто розуміти, що, ймовірно, такі обстріли продовжаться. Ворог буде пробувати застосовувати диверсійні групи, вони будуть пробувати застосовувати авіацію. Чи вильється це щось більше, тобто якісь більш масштабні дії, вторгнення масштабне на Сумщину, на Суми, поки що сказати а, передчасно. Тобто поки що прямо зараз, станом на цей момент, таких тенденцій ознак немає. Але ризики зростають, збільшились обстріли, зростають ризики, тому всім, хто ще не евакуйовувався, а потрібно це робити, звичайно, це важко зробити, але мирним людям потрібно поїхати, тому що ворог зносить всю, на превеликий жаль, всі населені пункти вздовж прикордонної смуги. Але, знову ж таки, сказати про те, що вони готують велике вторгнення звідси поки що не доводиться. Вони можуть спробувати тими силами, які є. Я не можу цього відкидати, але з ними, я думаю, що впораються наші сили оборони, маючи досвід уже вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, як ворог діяв, маючи і укріплені оборонні споруди, вони будуть розбиті. А іншого, більш значного великого угруповання, яке б складало там від п'ятдесяти тисяч і більше, на сьогоднішній день тут не спостерігається. Крім того, ворог задіяний і бере активну участь у бойових діях на Сході. І ось це бомбардування Сумщини я би назвав, знаєте, відчаєм. Це вже акт відчаю так само, тому що не можуть російські війська досягти поставлені цілі на Сході, пробують відволікти фокус уваги, змістити увагу і нашого командування, і наших сил. Але основні бойові дії на сьогодні тривають там. На Сході там сконцентровані війська ворога. В принципі, напрямки вони залишаються незмінні. Дістається і велика кількість атак – це Новопавлівський напрямок, рух на Вугледар і рух на Курахове, це Авдіївський напрямок, і це напрямок Часів Яр, так само Лиманський напрямок. В районі Роботиного тривають бойові дії, але треба визнати відверто, що з військової точки зору вони мало що дають Росії, тому що навіть якщо наші війська відійдуть з-під Роботиного, і навіть якщо ворогові вдасться там вирівняти лінію фронту, це, ну, скажімо, не дасть їм якусь перевагу. Вони понесуть втрати і зрештою зупиняться. Так, нам буде неприємно, тому що це позиції, які були, за які боролись українські війська і віддали стільки сил, енергії, на жаль, і життів, і здоров'я бійців в ході контрнаступу двадцять третього року. Але це не буде такою катастрофою, тобто це не призведе до обвалу фронту, що зараз найважливіше розуміти в обороні. А на Сході тривають активні наступальні дії. А зараз дуже важливо триматися, виснажувати ворога, що роблять наші бійці. Велику роль виконують дрони, де є можливість, звичайно, працює артилерія, працюють наші інші засоби і наносяться максимальні втрати і ураження противнику. Тобто це те, що ми на сьогоднішній день можемо спостерігати з вами. Фронт тримається дуже важко, ворог має на деяких ділянках певні тактичні успіхи, але загалом стратегічно утримують ситуацію зараз наші сили в обороні, очікуючи підтримку і надходження снарядів, надходження дронів, і інших засобів, яких ми дуже потребуємо, авіації, далекобійної зброї. От дивіться, з'явилася інформація напередодні ввечері про те, що Путін хоче збудувати залізницю а на окупованих територіях півдня. Я про це скільки говорив на заходах, на круглих столах, конференціях, де були міжнародні представники, що допоможіть нам зараз, дайте нам далекобійні Storm Shadow, дайте нам Тауруси. Storm Shadow я маю на увазі понад чотириста кілометрів, дайте нам Тауруси на, до п'ятисот кілометрів, для того, щоб зараз виносити. Тобто, розумієте, що дуже важливо, от коли кажуть про те, що Німеччина допомагає, так, і ми щиро вдячні за всю допомогу і за те, що Німеччина переконала Францію, що можна закуповувати снаряди з-поза меж Європейського Союзу, що дає можливість зараз задіяти так званий ось цей чеський механізм, як я його називаю, і сумарно чехи вже декларують, що можуть навіть протягом цього року сумарно загалом півтора мільйони снарядів закупити, що дуже потрібно Україні. Це все окей, але коли йде певна стадія війни, потрібна певна зброя, яка доцільна саме на цій стадії. От, наприклад, коли йде оборонна війна, нам потрібні снаряди, не тільки снаряди, але, як я розповідав я в попередньому відео, артилерійські системи, артилерійські стволи. І що потрібно для того, щоб бити по ворожим тилам, щоб бити ворога на підходах, щоб не давати йому розгорнутися, щоб не давати їм транспортувати це безперешкодно, щоб не давати їм перегруповуватися і доукомплектовувати втрати. Тому це теж надзвичайно важливий елемент, який має а, застосовувати. І а, тому а, бачите, що таке темп. А, ось це те, що відбувається. Я попереджав, що Росія буде будувати залізницю. І тепер, коли буде втрата Кримського мосту, вона не буде такою болючою, як була би, ну, скажімо, раніше. І тому надзвичайно важливий темп операцій. Разом з тим, доведеться тоді шукати слабкі місця, а вони можуть бути через річку Кальміус, мости, там, якщо ми говоримо з Маріуполя, і шукати ті а, слабкі місця, мости і так далі, по залізничному сполученню, підривати десь полотно, яке, по якому треба буде діяти, щоб зривати цю логістику для ворога так само. Хоча на півдні, я думаю, за будь-яких умов буде гаряче, тут залежить від нашої підтримки. Тому а, потрібні далекобійні ракети, щоб не давати ворогові розгортатися, підходити і продовжувати їх стримувати. Ось на це має бути спрямовано.
Рамштайн якраз двадцятий відбувається сьогодні. Він присвячений якраз ювілейний. В Німеччині зустрічаються не в форматі онлайн, а офлайн. Міністерство оборони, керівництво Збройних сил України представлено, головує, головуватиме міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. І сподіваюся, що ці питання будуть порушені. Темп операцій, що потрібно збивати темп ворожих операцій російських і не давати їм перегруповуватися, не давати їм і подумати про те, що мобілізацію можна провести ефективно і надолужити те, що було втрачено. А наступний момент – це засоби протиповітряної оборони для України, ракети для П П О – це те, що залишається дуже актуальним. Наступний момент, про який варто сказати, це так само літаки еф шістнадцять, які ми чекаємо, і далекобійна зброя, коаліція далекобійної зброї. Це принципово важливі речі станом на сьогодні. Дрони, звичайно, те, що нам допомагають в коаліціях, і те, що Україна буде виробляти. Ось ці питання, які, я думаю, будуть підніматись. Уже очевидно, що така кількість снарядів від Чехії, яка буде передавати снаряди від Є С, і допомога, яка буде поступово-поступово зростати на літо, вона даватиме можливість триматися. Але зараз період, який треба дуже швидко заповнювати, тому що цей місяць-два, вони дуже важливі, аби втримати лінію фронту і оборону. І ось тут наші партнери мають активувати всі резерви, як і Україна, для того, щоб підтримати фронт. Наступний момент – це те, що Румунія а, буде будувати найбільшу базу НАТО в Центральній Європі. Вони про це сказали. А про це заявив президент цієї країни Клаус Йоханнес. До речі, один із претендентів на посаду генерального секретаря НАТО. Він сам про це сказав, що він претендує а, і, ну, скажімо, буде пробувати свої шанси. В нього закінчується президентська каденція, тому а, буде пробувати. Це буде надзвичайно велика база. Вона буде вміщати десять тисяч військових, літаки, будуть дитячі садочки для персоналу, школи і так далі. Тобто це буде, ну, найбільша база НАТО в Чорному морі. Планують закінчити до дві тисячі сорокового року. Тобто це не швидкий процес, але це інтерес до Чорного моря. Тобто фокус уваги НАТО так чи інше, він буде прикутий до Чорноморського регіону, і він буде тут збільшений. Це хороша ознака для нас в середньостроковій і довгостроковій перспективах, тому що ми будемо тут не одні. Сподіваюсь, що американські кораблі до, до того часу і літаки будуть приземлятися і заходити в українські порти Криму. І це, до речі, сигнал Росії про те, що НАТО нікуди не йде, і про те, що підтримка тут буде. Ви зверніть увагу, до речі, що бази до дві тисячі сорокового року, але сама, саме зближення і саме, скажімо, нарощування військової присутності Франції в Румунії, а самі ініціативи Румунії, саме те, що о, розташована а, навчальна академія по еф шістнадцять для пілотів наших в Румунії, це все надзвичайно збурює а, Росію. І, ймовірно, вони починають знову ж таки розхитувати ситуацію з невизнаним Придністров'ям, поступово нагнітають до президентських виборів в Молдові, які мають відбутися в листопаді, для того, щоб створити ось цей претекст, що називається умови для того, аби спробувати, ну, скажімо, привести свого кандидата на виборах, тобто вигідного для Росії, і потім фактично звідти діяти, щоб Молдова не входила в зону інтересу Європейського Союзу, куди вони дуже прагнуть, і що вони роблять. І Франція, до речі, допомагає зміцнити а, безпеку а, Молдови так само. Тому Росія надзвичайно активізується. Звідси це пояснює удари по Одесі. Вони намагаються показати, що дивіться, збільшуєте тут військову присутність, тут ракети будуть і так далі. Досить багато моментів. Але увага НАТО зростає, і, вочевидь, НАТО буде робити а, уже ставку в Чорному морі не на Туреччину, а на Румунію і Україну. Я думаю, що це може бути а, саме так, і, в принципі, а, це є логічно. А ще про що хотів розказати, те, що тривають цими днями навчання а, білоруських військ вздовж литовського кордону. Відбуваються вони всього в дванадцяти кілометрах від Литви. Задіяні білоруські війська, підрозділи, не виключено, що там присутні російські інструктора. Ну, тобто продовжують нагнітати ситуацію по можливому вторгненню країни Балтії, а саме в Литву. Тобто Росія знову ж таки нагнітає ці сценарії, вони це демонструють. А, значить, ядерні боєголовки з іскандерами знаходяться поруч, авіація і так далі. Тому продовжують зміцнювати оборону і Румунія, всі країни Балтії, Польща і, вибачте, не Румунія, Литва, даруйте, обмовився. І збільшують вони свою присутність, треба це робити, тому що виклики від Росії є. І не можна виключати, що Путін буде атакувати навіть ще цього року країни Балтії. Такі ризики, вони безумовно присутні. І тут партнерам потрібно активізуватися. А що стосується частого запитання, про яке мене запитували ЗМІ, і не тільки останнім часом, а що ж буде після так званих виборів Путіна? Слухайте, давайте не переоцінювати. Це виключно бюрократія, це не вибори. Про це сказав Пєсков ще коли для інтерв'ю New York Times. Давайте це сприймати саме так.
Тобто це а, деспотія Путіна, яка утверждається, йому намалювали відсоток, щоб йому полистити, йому самому треба переконатися, що він діє правильно, тобто він сам себе переконує. Отже, він уже не настільки впевнений, і він не, і він не почуває себе впевнено. Він боїться, він має страх програшу, він розуміє, що ситуація складна, що досягти військовим шляхом зараз складно. Тому, але глобально треба розуміти, що війна буде продовжуватися. От і все, що потрібно розуміти про Росію після Путіна. Я думаю, що війна, так само як і опозиційні рухи на кшталт ер де ка, Легіон Свободи Росії і Батальйон Сибір, будуть зростати. Ось це важливо. Більд повідомив про те, що Україна здатна зараз наносити удари кількістю сорок-шістдесят дронів. Це теж дуже важливий момент, і це якраз та частота, яка нам потрібна. Я думаю, що за ен пе зе, яких уже нараховується тринадцять із тридцяти, будуть далі і військові аеродроми, і будуть об'єкти обов'язково в подальшому військові, які потрібно знищувати, пошкоджувати. Тобто в Україні з'явилась, ну, своя стратегічна авіація, назвемо це так. На тлі відсутності великих бомбардувальників ми маємо саме такі дрони, які виконують важливі задачі. Не всі ен пе зе прикриті, судячи з усього, вони прикриваються стрілецькою зброєю, тому є можливості. Аеродроми, вочевидь, прикриті більшими засобами пе пе о, бо, мабуть, буде складніше, і ребами, якими перекривають. Але робота буде тривати. Бережіть себе, слава Україні!